Друзі, вітання всім, хто заглянув сьогодні до мене в гості на мій канал. Це моє нове відео. Сьогодні ми з вами приготуємо смачний тушений гуляш у томатній пасті. Це вишуканий соус, який приготує будь-хто і готується дуже просто. Для початку нам потрібно нарізати кусочки гуляша на ще дрібніші шматочки. Ми все викладаємо у кастрюлю, яка має дуже товсте дно, або ви маєте казан, у який можна з легкістю тушити м'ясо. Так, тушити м'ясо ми будемо приблизно 1,5 години. А ще нам потрібно для цього соусу підготувати цибулю, нарізати її на будь-які шматочки. Не обов'язково вони мають бути дуже дрібні, так як м'ясо трішки піджариться, ми будемо викладати туди цибулю і моркву. Докладаємо до 1,5 кг м'яса одну моркву, одну цибулю ріпчасту. Моркву ви також з цибулею можете додати у тій кількості, яка вам подобається. Звичайно, при тушенні такого м'яса морква та цибуля все розвариться і не буде замітно ніяких кусочків, якщо ви навіть не полюбляєте саму цибулю. Тому потрібно все дуже добре тушити на малому і слабкому вогні, так 1,5-2 години. Все залежить від вашого м'яса. Така підлива підійде до будь-якого гарніру, незалежності будь-якої крупи. Все дуже об'єднується у смаках і поєднується також. Готове м'ясо після 2 годин дуже добре протушилося. Добавляю води, добавляю сіль, перець, лавровий лист, приправу курячу. Також ми додаємо 3 столові ложки томатної пасти, розведеної з водою. Накриваємо все кришкою, тушимо ще 15 хвилин, і наша готова страва, наш готовий соус у нас на столі. Всім приємного перегляду, смачного. Всім дякую за вашу підписку, за ваші підтримки. Підписуйтеся обов'язково, на вас чекає ще цікаві відео, смачні. Всім гарного дня, всім па-па!